Вітаю кожного! Покарання за гріх – смерть. Якщо при Ветхому Завіті священик входив у святе святих нечистий, грішний, то він гинув. До його ноги прив'язували мотузку, щоб у разі смерті потягнути і витягнути померлого зі святого місця. І Бог буде судити весь світ на підставі закону. Тому Христос сказав, що небо і земля швидше пройдуть, але не одна рисочка із закону не зникне, доки все, що написано в ньому, не виповниться. І єдиний вихід – це Христос. Ісус прийшов на цю землю не порушувати закона, а виконати. Закон був дітоводом до Христа, тінню майбутнього. Закон – це тінь Христа. Тому Христос, прийшовши, не принизив закон, а показав більш високий рівень і планку. Він виконав закон, і Господь показав ключ, як виконати закон та заповіді, як були втрачені.